Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як саме Аліна Шаманська проти. Потап, колумбійське коріння. DOMIY, нагадай, Маша Кондратенко, не Клавдія Петрівна, Меладзе і Крим. Мочитесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Дам лише один коментар. Я вітаю Аню та її креативну команду з запуском свого подкасту. Залишає такий сторіс в своєму інстаграмі Аліна Шаманська. Справа в тому, що Аліна Шаманська має власний, вже досить популярний YouTube подкаст «Розлючена». Водночас Аня Трінчер запускає подкаст під назвою «Не ідеальна я». Вибачайте, так вже сталося, що за останній тиждень в нашому плітковому житті знову стало забагато Ані Трінчер. Ну, вже як є. Саряо. Значить, чи схожі подкасти Аліни та Трінчер? Звичайно, що схожі. Це як майже одна крапля води. І немає нічого поганого в тому, що ти черпаєш референс. Окей, бери, як тобі заманеться. Але мене зацікавила історія, чому саме Аня Трінчер вирішила вести YouTube подкаст ні з того, ні з сього. А справа в тому, що, як я вам вже казав, у Ані не дуже добре складається нині музична кар'єра. І неможливо робити ставки на те, що це саме той напрямок, який буде задовольняти потреби Ані, приносити їй необхідний прибуток, аби покривати витрати на свою команду, на заробітні плати і так далі. Відповідно, потрібно шукати альтернативні шляхи. І зараз ми бачимо нативне переродження Ані Трінчер зі співачки в блогерку. В будь-якому випадку це непогана ідея, адже такий вчинок, такі кроки нам показують, що Аня Трінчер не залишиться без їжі. Завжди знайде вихід із будь-якої ситуації і можливість заробити. А якщо ви звернете увагу, то нещодавно Олександр Волошин в своїх Instagram Stories виставляв про те, що шукає монтажера через розширення кількості проєктів, які він веде на YouTube. І я відразу задумався, що ж це таке за розширення, адже в нього є подкаст Волошина, також інфоциганські продукти. І тут з'являється на горизонті блог Ані Трінчер. До того ж, мені здалося, що Чувак за кадром, який озвучує візитівку гостей, це одна й та сама людина, яка озвучує подкаст Волошину. Занадто багато збігів. Тим паче, що Волошин і Трінчер знову разом. Я думаю, що він зараз для себе буде будувати через неї розширення, масштабування своїх YouTube проєктів, взагалі digital сегменту, адже Аня сама не вивезла б. Я не впевнений, що це була конкретно ідея Ані. Потрібно реалізувати цей продукт на ринок, його продати, монетизувати і так далі. Я думаю, що це від самого початку був продуманий крок від Олександра. Не просто так для Ані створили новий YouTube канал, і ось вуаля, новий проєкт. Аня думає, що це її заслуга, а насправді Олександр пожинає плоди, знову ж таки, з чергового продуманого кроку. Тому Олександр монополізує все, що бачить на своєму шляху. Сашко молодець, ти зубатий, ти вмієш заробляти гроші. А Аня, як завжди, ведеться. Тож, приблизно така історія. Взагалі, подкасти Аліни і Ані, ну, по візуалу так точно. По наповненню не знаю, я принципово не дивлюсь контент, який знімає Трінчер, мені це не цікаво. Вона нам може бути цікавою максимум в контексті пліток. Тому не знаю, що там за подкаст. Скоріше за все, це продовження шаманської тільки вустами <laughs> Ані, мабуть, так. Хто дивився перший випуск Трінчер, поділіться своїми думками. Подобається, не подобається, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Також у нас є чудова телеграм-спільнота. Туди додаються зірки з фейкових акаунтів, атакують нас ботами, що там тільки не відбувається. Досить насичене яскраве життя пліткарське. І сьогодні телеграм-спільнота є невід'ємною частиною нас з вами. Тому долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених, знову ж таки, коментах, а також картка для донатів та монобанка. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. А ми з вами йдемо далі. Льошка, Льошка, Льошенька, почекай, не встигаємо ми за тобою. Значить, Олексій Потапенко заради кар'єри, вдумайтесь за... <laughs> Окей, <clears throat> заради кар'єри, дивлячись якої, я б сказав не музично, а більше ось цієї, ну то таке. Значить, Потап заради кар'єри полетів до Колумбії. Там він буде розвивати свій бізнес і музичну кар'єру.
На своїй сторінці в Інстаграм він написав, що Колумбія – це країна, яка визначає музичні тренди в Латинській Америці. Ну, що ж, Потапе, звичайно, ми раді, абсолютно раді, не від щирого серця, не будемо лукавити. А водночас це настільки передбачувано, от настільки тикався, микався, він так довго намагався знайти, куди ж йому податися, куди ж йому приткнутися і що взагалі робити. І ось, нарешті, йому стало зрозуміло, прийшло світло в кінці тунелю і сказало: Потапе, потрібно їхати в Колумбію. Ну це настільки смішно, це настільки, знаєте, каламбур, тому що людина, яка постійно знаходиться в цьому стані, це ж парадоксально вибирати, прикриваючись, що там музична кар'єра, там головні тренди і так далі. Насправді все крутиться навколо оцих справ. Тому я думаю, що там Потап побудує свій новий картель, нові зв'язки зав'яже, і все в нього буде чудово. Це ж парадоксальність, коли людина, хоча б, ні, почекайте, беру слова назад. Чи буде в нього все чудово? Тут є два шляхи. Або він налагодить ось цю всю історію, і в нього буде реально все чудово. Він буде заробляти шалені кошти, знайде собі там новеньку НК на 20 років молодше, буде її розкручувати, вкладати в неї гроші, і буде у нас мозги Колумбія. Розумієте? Це кращий шлях розвитку для Олексія. Найгірший шлях розвитку для Олексія – це якраз таки теж пов'язано з оцим всім, але в нього не вистачить мудрості, хитрості, грошей, мізків, адекватності, аби створити свій новий картель і по новій розпочати бізнес і заробляти гроші. Тому є два шляхи, подивимося, який він обере, що з ним буде. Мені, чесно кажучи, прям полегшення, для мене полегшення. Тому що настільки набрид Потап з Настею, настільки про них не хочеться говорити, і це персонажі з минулого. Тобто це артисти, які усе своє життя свідомо зросійщували українців. Відповідно, це залишиться на їх совісті, однозначно, тут навіть нема про що говорити. Але водночас, от знаєте, з початком повномасштабного вторгнення настільки змінилося усе в нашій країні, наше сприйняття, наше розуміння дуже багатьох процесів, що мені хочеться сказати: слава Богу, слава Богу, кожен показав своє обличчя, кожен, врешті-решт, зайняв свою певну нішу, і хтось виявився більш хитрим, розумним, талановитим, мудрим, хтось навпаки втратив лідируючі позиції. І взагалі я думаю, що багато топів в нашій країні очікуватиме досить спірне, спірне майбутнє. Чому я так вважаю? Тому що більшість топів не змогли знайти себе в новій реальності. І ми насправді це з вами бачимо майже щодня. Їх зірки згасають. От деякі, лише деякі, намагаються там щось Намагаються знайти себе, шукати нову музику, нове звучання, але не виходить, бо воно не так якісно, не так актуально, не так цікаво. Вони не відчувають час і вони не розуміють настрої людей, з якими живуть в одній країні. Тому, відповідно, подивимося, що воно буде далі. Але Потап і Настя списані персонажі. Потап собі в Коламбія, як він заявив, хоча не точно, от розумієте? Це ж може бути багатоходівка, каже, що Коламбія, а насправді там інші країні, дивлячись, чим він зараз займається і наскільки щільно він у цьому всьому бізнесі. Це по-перше. По-друге, Настя Каменських. Настя взагалі майже зникла з інформаційного простору. Дивіться, вона провела тоді свій всеукраїнський тур. Зараз вона типу робить другу частину. Я не впевнений, що вона зможе зібрати, організувати концерти в усіх запланованих містах, тому Настя теж уже закінчується. Хочу почути ваші думки, взагалі, хто приїхав з України і в кого не було взагалі нічого, ні коштів, ні бізнесів. Як ви починали з нуля? Як вам це далося складно? І що вас мотивувало, що вас тримало на плаву? Будь ласка, поділіться своїм досвідом, це важливо. І я кайфую від того, що наша спільнота, вона настільки багатогранна, настільки у нас з вами так різні погляди, різні бачення, різні настрої. І це також нормально, тому що я людина, ви люди, і ми не можемо бути в одному емоційному фоні кожного дня. Ну, я думаю, ви зі мною погодитесь. Тому ми можемо сперечатися, щось доводити одне одному, водночас бути об'єднані нашим з вами пліткарським хобі. Тому я вас обожнюю, кошенята. І якщо ми говоримо про те, що старожили ось ці артисти старої формації, вони вже віджили своє і вони відсіюються, то нові артисти активно займають свою нішу в шоу-бізнесі. І такою дівчинкою є Марія Довгаюк, співачка під творчим псевдонімом DOMIY. Випадково натрапив на цю пісню, ну як випадково? Мені скинув товариш і каже: послухай, яка класна дівчина. І я якось відклав це, не знаю, там кудись на полицю далеко і думаю, та, яке там щось нове, щось цікаве. А потім включаю, слухаю пісню і з перших секунд розумію, що це хітяра, дівчина талановита, класний тембр голосу, мені все подобається. Думаю, серйозно, невже таке є? Давайте послухаємо, про кого саме я говорю.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже як то любити, як то любити, нагадай. Квітів, куди поніс вітер, я вже любити.
Ні, ну реально круто. І мелодика є, вокал, тембр голосу, аранжування. Ну тут з перших ноток ти розумієш, що це абсолютніший народний хіт. Потім я заходжу в YouTube канал DOMIY і бачу там кавери, тобто вона починала як каверистка. І який же чудовий, блін, кавер на пісню гурту «Время и стекло» «Дим». Давайте послухаємо шматочок.
Моя любов чорна біль і Наче токсичний полин, в серце моє поринь. Подивись, мій реактор горить, моя любов білий дим. Ставлю я тіло у віброрежим, так закортіло мені бути з ним, але на танцполі лише тільки дим. Дим, дим, заховай мене, дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Дим, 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 у чому моя вина, що лишилася одна, танцювати одна.
Отже, відкриваємо з вами нові імена, нові обличчя українського шоу-бізнесу. Рекомендую, хто скачав цю композицію, взагалі, як вам дівчинка, давайте подискутуємо. І не відходячи далеко від каси на тему молодих артистів, значить, кейс з Машою Кондратенко, дефіс Клавдією Петрівною показав, що аудиторія готова схавати абсолютно що завгодно. І насправді, як здається, в культурній прачечній писали, якщо привезуть Потапа і поставлять замість Наді Дорофєєвої і скажуть, що це Надя Дорофєєва, аудиторія в це буде вірити. Ну, дуже сумно, дуже сумно, тому що потрібно думати, потрібно аналізувати, потрібно шукати сенси, причинно-наслідкові дії. Адже Маша Кондратенко не є Клавдією Петрівною, не хочу про це говорити, мусолити 500 тисяч разів, адже декілька випусків тому я вже підіймав цю тему і взагалі ми розповідали, що Клавдія Петрівна – це юна і талановита Соломія Опришко. Для Маші Кондратенко це був чудовий хайп, це був чудовий інфопривід, який залетів скрізь і всюди. Багато прихильників навіть повелося і сказали, що блін, реально, все ж таки Клавдія Петрівна – це Маша Кондратенко. Ні, друзі, будь ласка, видихаємо. Ви повинні розуміти, що за Клавдією Петрівною стоїть декілька лейблів. Один із них, здається, називається Небо М'юзік. Зараз я точно скажу, чи просто Небо. Лейбл, ага, Небо М'юзік, Небо М'юзік. Займається Клавдією Петрівною, але тут у нас в додаток йде хто в доповненні, в колаборації у нас лейбл «Помітні». Відповідно, так, зараз я тут чекаю, я тут читаю, дивіться, значить, підприємство ТОВ «Небо М'юзік» зареєстроване 24.11.2020 року. Керівником організації є Шевченко Катерина Андріївна. Треба буде погуглити про цю Шевченко Катерину Андріївну, але мова зараз йде не про неї. На сильному підпушуванні, якщо так можна сказати, за небо стоїть Горова, Ірина Горова. Хоч і лейбл помітні говорять про те, що вони займаються лише виключно дистриб'юцією музики Клавдії, я не вірю. Я більш ніж переконаний, що це проєкт Ірини Горової. І тому тут ви будете бачити багатоходівки, ви будете бачити креативні ідеї, абсолютно неочікуваний піар, досить прикольні стратегії. Насправді це новий кейс, абсолютно новий підход до роботи з артистом, і це можна вивчати. Хоча водночас це не є чимось новим. І я не можу зрозуміти ось цієї інтриги. Легенди ходять постійно навколо імені Клавдії Петрівни. Так було б простіше зробити, як зі співачкою Сією. Просто закрити її обличчя довгою чілкою, великим капелюхом, я не знаю. Підберіть аксесуари, і нехай собі дитина виходить, виступає, заробляє гроші. Тому що вона ж не тільки про діджитал. Клавдія Петрівна – це ласий шматочок, в першу чергу, для корпоративів, тому що, я думаю, ті ж IT-компанії з превеликим задоволенням будуть замовляти музику Клавдії на свої там новорічні свята, дні народження, дні народження корпорації і так далі. Тому дуже багато запитань у мене до Небо Music, до команди Ірини Горової, чому так складається з Клавдією, навіщо такі багатоходівки, які не є ефективними і вони не дають вам ніяких переваг. Ну, я намагаюсь знайти ось цей здоровий глузд, але поки що не бачу виключно недоліки. Ну, принаймні так це сприймаю я. Хочу з вами поспілкуватися, почути ваші думки. Можливо, у вас є якийсь креативний підхід, бачення до того, як саме може вийти у світ Клавдія Петрівна нарешті, щоб не втратилась ця інтрига і залишилось бажання слухати її музику, і ніхто не казав: ну, тепер ми знаємо, хто така Клавдія, на цьому все. Немає більше цікавості. Хоча, я думаю, не зникне цікавість від слова зовсім. Тут же ж грає, тут що головне? Музика. Музика не змінюється, якість залишається тією ж самою. Єдине, що потрібно вже шукати дещо нове звучання, адже застаріле, воно занадто передбачуване і зрозуміле. Тому треба реально дивитися вперед і думати, як саме може здивувати Клавдія Петрівна в майбутньому своїх прихильників. Давайте поговоримо, тому що тема, ну, реально цікава. От мені хотілося б почути ваші думки, що саме ви з цього приводу думаєте. І на завершення згадаємо, дістанемо із шафи Костянтина Меладзе.
Значить, що я знайшов? Російський композитор і продюсер Костянтин Меладзе має нерухомість як в Росії, так і в Україні. Проте ще минулого року стало відомо, що чоловік хоче швидко продати свою віллу у Криму, аби уникнути ймовірної націоналізації майна та його перепродажу на незаконних торгах в країні-агресорці. Проте нещодавно у російських ЗМІ з'явилася інформація, що Меладзе вирішив не поспішати та підняв цінник на свою розкішну віллу. Якщо раніше на ріелторських сайтах можна було знайти оголошення з ціною у 280 мільйонів гривень, рублів, це приблизно 119 мільйонів гривень, то зараз домівка оцінена у 396 мільйонів рублів, приблизно у 163 мільйона гривень. Причина підвищення ціни поки не з'ясована. Так, що відомо про віллу Костянтина? За чутками, Меладзе придбав віллу в 2010 році. Це справжній двоповерховий особняк загальною площею 703 квадратних метра, який знаходиться в Гурзуфі. У ньому розташовані хамам, винна кімната, пральна кімната, спортзал, камінна зала, 5 спалень, 6 вузлів та простора вітальня з кухнею. Для обслуговуючого персоналу також є окремий будиночок із робочою кухнею для кухарів. Він же показав своє обличчя, що для нього головний бізнес, заробіток. Він же намагається нативно повернутися на російський ринок без якихось анонсів, але випускаючи з екс-віагрянкою Софією Тарасовою пісні на Росію. Костя Меладзе – це ж не про громадянську позицію, від слова зовсім. Так, може мати тисячу причин особистих, чому він так робить. Тут же справа у тому, що Костянтин Меладзе громадянин України, розумієте? У нього український паспорт, наскільки мені відомо. І коли ти українець, ну, за паспортом, і береш на себе такий гріх на душу, тобі з цим жити, але усі грошей світу не заробити. І взагалі Меладзе Music, там було дуже багато скандалів, і його імперія робила дуже багато недобрих справ, скажімо так, з підопічними. Тому бумеранг існує, і ось Костянтин намагається врятувати залишки своєї розкоші, до якої так звик. Ой, маємо, що маємо, друзі. Такі у нас сьогодні новини і плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!